Сьогодні, сімнадцятого серпня, у Житомирській громаді розпочався патріотичний флешмоб на підтримку Збройних сил України до Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. На десяти локаціях кожен охочий зможе написати на прапорі слова вдячності та підтримки українським воїнам.
Хлопцям поїде на передову, всі будуть читати побажання. От. Ну, я думаю, воно все дойде <laughs> благополучно. Люди охоче йдуть, побажання пишуть і найкращі всі емоції вони тут викладають. Пишуть, що спасибо за, дякуємо за мир, дякуємо за спокій, за дітей, за, за чисте небо. От, і слава З С У.
Тут за дві години флешмобу люди написали побажання для військових на трьох прапорах.
Я написав, що бережіть Україну, бороніть Україну і бережіть весь світ, бо тут у нас рішається все, судьба міру. Так що треба згуртуватись і вижити.
На іншій локації житомиряни бажали військовим перемоги і швидше повернутися додому.
Я написала для наших воїнів Божого благословіння бажаю, Божого захисту. От, щоб Бог завжди тримав руку над нашими воїнами, давав їм силу, стимул. Вони у нас найкращі, вони найсильніші, вони найрозумніші. Я бажаю перемоги для їх, для всієї України, для нас.
Слава З С У! Тому е, я прийшов на підтримку, як зазвичай. Хочу, щоб Бог оберігав до кінця, всі ви повернулися живими і здоровими. Слава нації, я написав. Ну, далі ви знаєте продовження, що <laughs> який буде капець Російській Федерації. Ну і е, хочу, щоб всі були живими, якнайскоріше повернулися і е, зайнялися мирним життям. Слава Україні!
Підписані прапори передадуть військовим частинам Житомирщини, які відстоюють нашу незалежність на фронті.
Вирішили запровадити ось таку акцію, яка передбачає збір побажань нашого, наших дітей, нашого населення, нашої області, нашого міста Житомира. Побажань, які будуть написані власноруч на державних прапорах. Таких прапорів ми плануємо зібрати сорок. Ми хочемо, щоб ці прапори були передані військовим і в кінцевому результаті вони доїхали на схід в знак нашої підтримки, в знак нашої уваги.
Триватиме захід до дев'ятнадцятого серпня. Володимир Шолдрук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.